Приветствую всіх! Вчора мені попалось відео, воно мені не раз попадається. Він, цей психолог, він український, з бородою, такий трошки похожий на... <laughs> В общем, він розмовляє на російській, любитель, там так чітко, буває тригерно розповідати. Вчора він якраз попався, як він розповідає, думаю, ти що, відпишусь. А потім мені сподобалась взагалі його розмова. Він каже, якщо ви думаєте, що якийсь маг, чорний маг, зніме з вас порчу, ну він же ж психолог, він по-іншому це дивиться. І після цього ви вже не винесли урок, ну, тобто зняли з вас порчу, допустим, да? Хто в неї вірить, працюємо з негативними енергіями. Є психологічна сторона, а є і енергетична сторона. І вона існує все одно. І він так правильно якось висловився, що він не відрікається від цього. Він сказав, що якщо ви не винесли після того, як з вас зняли цю порчу, наче, да, то вона до вас прийде в більш сильному напливі. Тобто, от з вами людина попрацювала, вам кармічно по програмі в житті досталася така фігня, і в мене воно було, да, як типа зроблено, перекладено, там, подміна, все, що хочеш, буває. В общем, зробили. З вас зняли, але ви після того, як ви заплатили, з вас зняли, ви ходите і живете своє життя також само, як його і проживали. Тобто після цього у вас нема ніяких виводів, воно нахлине, і ви не стали сильнішим, тобто енергетично ви не почали працювати над собою, або задумуватись, або хоч щось змінювати в своєму житті, чого воно до вас привело до цієї накладу на вас, там все-все-все, що можна. Да? Якщо ви не змінюєте думки свої, дійства свої, не ламаєте систему, по якій вас кошмарили, то обов'язково воно повернеться ще в більш сильному об'ємі, і вам просто знову треба прийдеться знімати це все. Він правий. А правий в тому, що шизофренічний він якось там назвав. В общем, він правий в тому, що якщо навіть знімаючи енергетичні блоки, ви або я не робимо виводи, що привело до цього, що треба робити, щоб цього знов не було, то воно знов прийде. І це буде урок для нас, урок. Тобто все життя, це, в принципі, вуз, як він сказав, да, це дійсно так. Якщо ми не проходимо урок, він приходить в магічному або не магічному вигляді ще сильніше і ще хуже. І тоді ви скажете, що це шарлатан, хтось ішов. Ви повинні обов'язково виносити з усього урок і не повторювати тих помилок.